9 травня в селищі Мар'янівка Баранівського району відкрили пам'ятник жертвам Голокосту. На цьому місці у 1941 році розстріляли майже півсотні місцевих жителів євреїв.
Вони працювали лікарями, працювали на склозаводі, працювали другими фахівцями. І той внесок, який сьогодні вони внесли в розвиток громади Мар'янівки, дуже великий. І, звичайно, ми преклоняємося перед ними, що тільки через 70 років ми змогли увіковічити пам'ять про таких людей.
Після відкриття пам`ятника відбувся урочистий мітинг, на який з-поміж місцевих жителів прийшли ветерани Другої світової. Альфреду Савіцькому було 13 років, коли він став зв'язківцем партизанського загону. Велика Вітчизняна особливо торкнулася сім'ї ветерана. Усі його 5 братів були у складі червоноармійців.
Брат вернувся один, от 17-го года у Шепетовці помер. Другий брат служив 7 років теж, а старший Іван ось під Берліном погиб. А я ще ось, у нас 5 було. А нас осталося тільки і ще двох. Ще один брат мій є в Варшаві 23-го года і я.
На даний час зараз у нас нараховується 5 інвалідів Великої Вітчизняної війни. Звичайно, з кожним роком їх менше і менше стає. Ну, але на даний час, як ви бачите, сьогодні на святі у нас було тільки два ветерани. Вже такі ветерани, що вони не можуть прийти, але ми все одно їх відвідуємо на дому.
Учні Мар'янівської школи поклали квіти до обеліску пам'яті. Урочистості до 9 травня провели за підтримки народного депутата України, лідера політичної партії «Українська платформа» Павла Жебрівського.